Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime, мене звати Станіслав, та сьогодні буде огляд канадського годинникового бренду Marathon. Доволі старий бренд, котрий існує з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, виробляє годинники на власному заводі в Швейцарії і робить за офіційними контрактами для армії США, Канади та в тому числі для елітних рятувальних служб. Тобто можна зрозуміти, що це нішеві годинники, які робляться чисто для військових. Причому годинники не дешеві, вони в своєму сегменті доволі дорогі. В цьому плані буде цікаво робити цей огляд, бо, на мою думку, є багато питань, котрі в мене виникають, коли я роздивляюсь умовно годинники у бюджеті за три тисячі доларів і бачу якісь моменти, котрі інколи можуть бути краще в годинниках, ну, умовно, за п'ятсот доларів. Тому є дискусійні питання, які ми з вами розглянемо. Я думаю, вам буде цікаво, як було цікаво і мені. Причому я хочу одразу сказати, що коли ти більш детально знайомишся з годинниками, в тебе змінюється думка про них і відчуття від них. Бо одне діло, коли ти просто читаєш якісь статті про годинники, чи бачиш їх просто на відео, чи на картинках. Інша справа, коли вони в тебе в руках і певний час. Тобто в тебе є можливість проникнутись брендом і зрозуміти, що він себе представляє. Тож в кінці я, звичайно, дам свою вижимку і свої відчуття, що я відчуваю від бренду Marathon. Ну а перед початком я вас, як завжди, прошу підтримати авансом лайк, бо це дуже допомагає в просуванні каналу. Більше людей побачить гарний контент, тому ви це робите не тільки для мене, але й для інших людей і для вас в тому числі. Для вас я і роблю ці ролики. І давайте дивитись вже моделі. Всі моделі, що в нас на огляді, з самої популярної дайверської колекції Marathon Divers. Ну а що ви хотіли? Дайверські годинники рулять у світі, і у світі військових годинників також. В принципі, де що лежить, можна зрозуміти по вазі коробочки. Майже кожна модель Marathon постачається у такій стильній зручній жестяночці у воєнному стилі. І коли ти береш жестянку з нашим першим годинником, то одразу відчувається, що там щось велике і важке. В комплекті також буде детальна інструкція, а також картка з порядковим номером саме цієї моделі і голограмою. Це доволі дорослий підхід Бо зазвичай у недорогих годинниках номерної індикації немає. Годинник виглядає дуже брутально і монолітно. В цієї серії однозначно є свій стиль, своє лице, і лице це доволі агресивне та наче каже: «Друже, краще не лізь до мене». Абревіатура колекції SAR означає Search and Rescue, тобто ці моделі офіційно виготовляють для елітних рятувальних підрозділів Канади, США та інших країн. Вже оглянувши цей годинник, в мене виникли одразу до нього певні питання, котрих не виникало б, якщо він коштував набагато дешевше, тому я буду коментувати буквально всі нюанси. Мені однозначно подобається обробка корпуса з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Тут повністю сатинювання і зазвичай для кращого об'єму додають елементи дзеркальної поліровки, але не в нашому варіанті. Дзеркальна поліровка у воєнному годиннику не сама краща ідея. Вона швидше затирається, плюс дає непотрібні відблиски, що може привертати непотрібну увагу. Тут я хочу сказати, що сама геометрія побудована таким чином, що корпус навіть при повному сатинюванні гарно переливається, дає тіні, що і підсилює цей об'єм. Тобто годинник виглядає дійсно преміально. Плюс мені подобаються прорізі для шпильок браслету у корпусі. Це такі приємні деталі. Хоча сам браслет трошки гуляє з корпусом. Мікролюфт є, а це вже неприємні деталі. Хоча не можу сказати, що це мене якось дратує. Голівка ідеальна, вона з захисними напливами, правильної довжини, шероховата, тобто зручно оперувати, плюс загвинчується в корпус як по маслу. Безель по перших відчуттях неоднозначний, з однієї сторони він класно виглядає, жодних питань, з іншої сторони алюмінієва вставка. Ти наче очікуєш, що в такому годиннику за таку ціну має бути кераміка. Якщо в годинниках за п'ятнадцять тисяч гривень це можна зустріти, чому в годиннику за сто дві тисячі цього нема? Питання. І, чесно кажучи, я сумніваюся, що це момент економії, але відповіді, чому не кераміка, в мене просто немає. Безель має мікролюфт, і коли ти починаєш його обертати, здається, що він трошки хліпкуватий. Але якщо відкинути відчуття від інших безелей, котрі пройшли через твої руки, і наспокійно покрутити цей, то стає очевидно, що він чіткий і дуже комфортний. З ним дуже зручно працювати. Браслет топової якості, хоча на перший погляд примітивний, але коли ти його детально оглядаєш, то розумієш, що поміж ланками складні переходи. Плюс ці переходи сховані від очей, але оброблені як і зовнішня сторона.
На недорогих годинниках зазвичай в цих місцях поміж ланками дуже економлять. Плюс кріплення ланок на дебелих гвинтах – це однозначний плюс. Застібка одразу викликає відчуття «what a fuck». Тобто ти просто не розумієш, як в такий дорогий годинник можна було пришпандьорити таку просту застібку, котру ставлять на годинники в десять разів дешевше. Але потім до тебе потрохи допирає. Годинник вже важкий, він має бути практичний при цьому. Застібка ця дуже тонка, дуже легка. Однозначно полегшує годинник в цілому. Видно, що обробка в неї на висоті, тобто робили на совість. І тільки цим я й можу таке пояснити, бо інших пояснень подібної бюджетної застібки в мене просто немає. До речі, на ній гравіювання канадського листа, як пам'ятка, що бренд з Канади. І я забув сказати, що корпус і браслет не просто візуально гарно оброблені, а й тактильно, тобто всі вугли, всі сторони дуже гладенькі. Зазвичай на недорогих годинниках воно може гострити. Мені однозначно подобається, як цей монстр сидить на моїй невеликій руці вісімнадцять сантиметрів в обсязі. В нього діаметр сорок один міліметр, від вушка до вушка сорок вісім, товщина чотирнадцять міліметрів. Циферблат на тверду п'ятірку з плюсом. Глибоко сидить, читаємість на висоті, на всі стрілки і мітки нанесен запатентований матеріал Марагло. В бренді Marathon запевняють, що світить він до восьми годин. Для люмінесценту це дійсно дуже довгий показник, бо зазвичай одну-дві години. Стрілки ідеальної довжини, кожна чітко підходить під своє ділення, секундна з червоним накінечником, дата виділена циклопом, котрий доволі гарно відпрацьовує. Взагалі у цьому годиннику стоїть товстезне сапфірове скло з антибліком та водозахист триста метрів. Це професійний дайверський інструмент. Частину характеристик, як і порядковий номер моделі, ви можете побачити на задній кришці годинника. Тут доволі детально все розписано, що на сьогодні рідкість. Та одна з головних характеристик – це швейцарський автомат Sellita S W двісті дефіс один на борту. Наче стандартний популярний механізм, котрий ставлять у багато брендів і в більш дешевому, і в більш дорожчому діапазоні. Але саме ця версія з запатентованим амортизатором Incabloc. А противоударність для цього годинника дуже важлива. Взагалі характеристики в нього такі: двадцять шість каменів, двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину, запас ходу тридцять вісім годин, похибка від десяти до тридцяти секунд на добу. Це прекрасно зарекомендувавший себе механізм у світі годинників. Просто дана версія більш розширена і більш заряджена. сто дві вісімсот шістдесят п'ять гривень на сьогодні коштує ця версія. Висновки по моделі я глобально зроблю у кінці цього ролику. Далі я хочу показати модель, котру особисто дуже чекав як людина, котра любить американський бренд Jeep. З тисяча дев'ятсот сорок першого року бренд Marathon співпрацює з Jeep та випускає одноіменні моделі годинників, присвячених легендарній моделі Jeep Rubicon. Просто згадайте, коли ви останнім часом були у Карпатах. Ви точно бачили у селищах цих монстрів з їх несамовитими дизайнами та колесами, котрі можуть скакати по горах. Це машина, котра пройде усюди, справжня легенда, як і бренд Jeep. Багато нинішніх автомобілів у своєму дизайні негласно пішли від культових моделей Jeep. Друзі, в цьому годиннику певні елементи я не буду озвучувати по тій причині, що якість або зручність, або дизайн ідентичні минулій моделі. Тобто є база, яку я не бачу сенсу повторювати. От, наприклад, жестяночка майже така сама, але її зробили зеленого кольору під колір цієї моделі. Плюс всередині буде додаткова частина ременю на сторону, що з застібкою. Корпус зроблений абсолютно так гарно, як і в попереднику, але є декілька нюансів. Гравіювання фари Рубікона плюс зірка на голівці, котру ви можете бачити на колпаці запаски самої машини. Якщо вже продовжувати тему символіки Jeep, то на циферблаті є червона полоска обертів, плюс замість бренду великими буквами вказано, що це саме модель Jeep. А от Marathon більш скромно розміщена у відмітки шість годин. Читаємість тут також непогана, але гірше, ніж на попереднику. Більше написів, більше символіки, є додаткова дванадцятигодинникова шкала. Все це гарно, але зіграло роль в плані читаємості. Якщо ви бачите значок радіації, то треба одразу розуміти, що тут встановлені тритієві туби на стрілки і мітки. Тритій – це радіоактивний матеріал, котрий заганяється у герметичні колби і світить завжди у темряві до двадцяти п'яти років. Це дійсно класна технологія, не треба лякатись слова радіація, там дуже низький ступінь, плюс герметичні колби. Багато відомих брендів, у тому числі Luminox, використовують тритій, і це безпечно на сьогодні. Безель і голівка по відчуттям такі самі, як у попередника. Опускаю. А от каучуковий ремінь шикарний, він не товстенький, при цьому на дотик ти відчуваєш, що він дорогий. Мені важко це передати, це просто досвід. Коли ти тримав багато ременів, ти всліпу можеш зрозуміти, що дешево, а що дорого. Плюс класна граньована застібка. Однозначно це все мені подобається. По характеристикам все під ноль те саме, що було у попереднику, як і розміри. Давайте поміряю на свою руку. Цікаво те, що я не сказав би по відчуттям, що годинник сорок один міліметр.
Він пухляш, але в плані діаметру більше тягне на тридцять дев'ять. Акуратний. І прикольно, коли рука перед тобою лежить. Прям фари Rubicon дзиркають на тебе. Елемент оригінальний. Цей годинник вже дорожчий, сто чотирнадцять тисяч триста шістдесят гривень, і про нього ми також ще поговоримо у кінці. Остання модель з нашої добірки відрізняється лише у деталях від попередників, тому, як я казав, подивимось лише візуально. Ті ж самі розміри, та сама якість, ті самі характеристики, але ця модель зроблена із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель з чорним пі ві ді покриттям. Причому цікаво те, що покриття таке, наче, як знаєте, трошки прорезинене. Комплект моделі – це вже звична жестяночка, це повна документація, плюс сертифікат з голограмою та порядковим номером. І це додаткова частина ременю на сторону з застібкою. сорок один міліметр діаметр, сапфірове скло, тритієві туби, селіта ес ві дабл ю двісті один з амортизатором Incabloc. Все це є, водозахист триста метрів, плюс я забув сказати, що ці моделі сертифіковані дайвери по стандартам ай сі о шістдесят чотири двадцять п'ять. До речі, всі моделі не просто все чорне, а й задня кришка. Зазвичай навіть в чорних годинниках її залишають сталевого кольору, але не в нашому випадку. Останній екземпляр на сьогодні коштує сто тридцять три тисячі гривень. До речі, зараз він в мене на руці. Я не дуже люблю чорний колір годинників, але цей мені прям сподобався. Сів. Мені подобається, як він сів на мою руку. Одразу хочеться сказати з приводу ціни. На жаль, друзі, я інколи сам не дуже розумію цінову політику а, певних цінових сегментів. А, тобто, коли ми беремо, ну, наприклад, мікробренд в ціні чотириста-п'ятсот доларів, там може бути інколи різниця в ціні, ну, браслет чи ремінь. Колір циферблату один, а колір циферблату більш заряджений, чи там, о, там авантюрін сьогодні модний. Якщо авантюріновий циферблат, ну, він однозначно буде дорожчий. Але є певний порядок цієї різниці. От, наприклад, якщо це годинники чотириста-п'ятсот доларів, то від типу циферблату ціна може змінюватись, ну, в рамках від тисячі до двох тисяч гривень. Якщо це ремінь і браслет, то ціна може коливатись, ну, десь також дві, дві-три тисячі. І от вам може бути одна і та сама модель з максимальною різницею, ну, десь там до трьох-чотирьох тисяч гривень, якщо різні циферблати, якщо різні типи браслетів.
Тут же трохи історія для мене не зрозуміла, бо ми умовно бачимо, що по характеристикам у нас плюс-мінус те саме, але версія на браслеті сама дешевша, оця версія а, сама дорожча. Хоча тут різниця тільки у ремені і в тому, що тут а, чорне покриття. Я не можу це якось логічно для вас обґрунтувати. Але я хочу сказати, що така історія не нова. І в сегменті, в принципі, плюс-мінус три-шість тисяч доларів я доволі часто таку історію зустрічав. І а, у набагато більш відомих брендів по типу Rado. Тобто буває дійсно різний колір, трохи інший тип ременю, і одна і та сама модель інколи коливається оцей люфт в ціні десь може і в двадцять, і в тридцять тисяч гривень бути. Тобто є просто отакі правила в певному ціновому сегменті. На жаль, я не можу по-іншому пояснити. Стосовно самого бренду, мого відчуття, а, знаєте, я хочу сказати, коли я почав оглядати ці годинники, а, тобто ти спочатку їх розглядаєш через призму а, обробка, які недоліки, ага, отут якась застібка застаріла. Ну як можна поставити застібку на годинник за дві з половиною тисячі доларів, ну таку саму, як там на ті орієнти, ті самі орієнти за двісті-триста доларів, ну це якийсь нонсенс. Але коли ти закінчуєш огляд, коли ти добре познайомився з годинниками, ти дивишся на дизайн і думаєш, а ти хочеш тут бачити литу хлопушку? І розумієш, ну ні, ну вона буде товста, вона додасть вазі. Ця застібка підходить цьому годиннику, тобто вона не просто так стоїть. Ти дивишся, наприклад, на той безель, котрий дає такий мікролюфт, але ти його обертаєш і ти розумієш, ну, що він дуже зручний. Тобто, а зручність для цього годинника дуже важлива. І набагато важливіше, важливіше те, що він, цей безель високий, що за нього дійсно зручно братись. І ти розумієш, що тебе це не дратує. Тобто це більше, знаєте, з розряду, ти надивився колись цих відео, аля, ой, дивіться там в лупу під, е, на обробку, дивіться, щоб там застібка була така. А є просто ціле сприйняття годинника. А якщо взяти в цілому, то я хочу сказати, що мені ці годинники дуже сподобались. Хоча спочатку цього відчуття не було.
А зараз воно є. По-перше, це стиль. Однозначно, перше, це стиль, тобто ніша доволі вузька. Сказати, що багато конкурентів, я не можу. Основний, до речі, зараз в мене на руці, це мій особистий Luminox. І Luminox класний в тому плані, що він робить супер якісні, надійні годинники саме у карбонових корпусах. Вони ще й доволі доступні. А в Luminox також є металеві версії, але я в оглядах казав, що там вже є недоліки. Вони також коштують дуже багато, але та ж обробка там погірше, і з застібками є отакі якісь нюанси. Тобто я, наприклад, в Luminox рекомендую більше брати пластикові годинники. Ну, вони якось для мене більш вигідно виглядають. І для мене, в принципі, Luminox – це за їх не пластикові, карбонові корпуси. Друзі, я знову на зв'язку. В мене сів акумулятор, мабуть, від моєї довгої балаканини, але тема для мене цікава і хочеться якось, якось, знаєте, ну, душевно воно пішло, і хочеться з вами просто а, поговорити. Я зупинився на тому, що сказав, що для мене фішка Luminox – це карбонові корпуси. Я щиро в це вірю, і я це кажу своїм клієнтам. Якщо вибирати між нержавійкою і карбоном Luminox, то я більш схильний до карбону. Але тут також є дуже важливі моменти. Ну, ви маєте розуміти, що я часто оглядаю годинники з точки зору логіки та математики. І це робите часто ви, коли просто дивитесь огляд. Тобто ви, наприклад, не вибираєте собі годинник, а ви просто отак зі сторони дивитесь. І на що ви дивитесь? Ви дивитесь на обробку, на характеристики, на якість в цілому. А представте людину, котра просто подивилась на годинник, і він їй візуально подобається. Ну от ви поясніть цій людині, що м-м, там обробка не ідеальна. Не бери цей годинник. Не працює це, це так. Якщо людині годинник подобається, і давайте на конкретному прикладі, от вам сподобався Luminox з нержавіючої сталі. Да, я можу сказати, ну, що за ці гроші можна з нержавійки також там якийсь брутальний годинник знайти, хоча там не дуже велика конкуренція в плані стилю, вона реально мала. Але я скажу, ну, є там альтернативи за ці гроші, там обробка буде краща, характеристики трохи краще. А ви скажете, слухай, ну, мені цей подобається. Я скажу, ви праві, ну, краще візьміть його і будьте задоволені своїм вибором. Бо воно так працює, люди зазвичай не вибирають там тільки по обробці, характеристикам. Я вам хочу сказати, що в принципі Коли я знімав годинники Marathon, і коли я там побачив застібку цю штамповану, побачив алюмінієвий безель, я думаю, ну там годинник коштує три тисячі доларів, це ж треба якось вам пояснити. І я розумію, що ну, це доволі недешевий рівень, і в мене є купа прикладів, коли такі бренди, ну, наприклад, як Tag Heuer, Longines, ті ж самі Breitling, ну от з останнього Breitling, Superocean, годинник від семи тисяч, скільки він, вісім чи дев'ять, та більше навіть коштував. Майже десятку він коштував доларів, і мікролюфт безеля. Longines з їх гідроконквестами старими, ну просто застібка убога. І ті, хто цими годинниками володіє, кажуть те саме. Tag Heuer, Формула один, алюмінієві безелі, та ж сама застібка, недешеві абсолютно годинники. Ви думаєте, люди, котрі ці годинники купують, вони цього не знають? Вони кажуть, ну так, я знаю, що застібка, ну така собі. Але мені годинник в цілому подобається. Я коли брав отой Breitling Superocean, ну ти береш, в тебе просто бубончики в три рази більшими стають, ну бо там відчувається якість в цілому така монументальна, там і бренд відчувається, ну, Breitling, Breitling в тебе на руці. Це, це все впливає на ваше самопочуття, відчуття. Хто б там що не казав, що бренди не впливають, та впливають ще як. І якщо там люди хейтять Rolex, кажуть, ну то фігня запіарена. Ну може вона запіарена, але е, ви коли надягаєте чи берете ці годинники в руки, ну є певне таке відчуття, що ага, щось я в цьому світі зміг зробити. Тому глобально, коли людина вибирає годинники, для неї важливо і бренд, і якість, і характеристики, але якийсь з цих моментів може просідати, наприклад, там не ідеальна та ж застібка, але в цілому ви відчуваєте монументальна якась якість, вам дизайн подобається, вам подобається, імпонує бренд, його історія, і ви залюбки його купите, будете задоволені. В мене відчуття від цих годинників Marathon саме такі, тобто є недоліки, але мені подобається нішевість, мені подобається, що вони, вони офіційно роблять для армії там, С Ш А, Канади. А, мені подобається, що це такі дорослі доволі стосунки з іншими організаціями, в тому числі там і бренд Jeep. Тобто, ну, ти малим не зайдеш у таку компанію, давайте я там зроблю з вами ліміточку. І Jeep розміщу на циферблаті свого годинника. Так не працює. Ви знаєте Jeep, той, хто в темі.
Rubicon, Grand Cherokee – це легенди насправді, на базі котрих сьогодні дуже багато сучасних джипів зроблені, зроблені, якщо ви там копнете в історію. Тобто це великі колаборації, і маленький бренд цього не буде робити, йому це, це і не дозволять. І це також впливає на відчуття. А коли це підкріплено просто такою класною якістю і гарними характеристиками, мені здається, ціна чесна. Тобто в мене не виникає дисонансу. Вона буде виникати, якщо ну, ви просто не можете дозволити собі, таке буває. Ну, для цього і робляться різні сегменти годинників. Тому однозначно я задоволений від цього бренду на сьогодні. Я потрохи проникся. Не з початку це було, але, як я кажу, дуже важливо іноді познайомитись з брендом. Треба час зрозуміти філософію. Ви цього часто не зрозумієте лише там по статтям, по фото, по чужим відео. Інколи треба самому познайомитись. Я нагадаю, що я став офіційним дилером бренду «Marathon» в Україні. В мене ви придбаєте оригінал з офіційною гарантією два роки. Я залишу посилання на всі ці моделі та на доступний каталог в описі цього ролику. Я залишу свій особистий телеграм для того, щоб ви зв'язалися зі мною, якщо у вас виникнуть якісь питання. Будь ласка, пишіть, спробую відповісти. І я буду вам дуже вдячний, якщо ви підтримаєте канал. Це дуже допомагає в розвитку. Більше людей бачать ролики, більше людей бачать якісний контент. Бо я вважаю, що я роблю чесно, я знімаю гарні годинники, бо по-іншому я не можу. Я привожу те, що вважаю дійсно якісним. Інакше я б, мабуть, не зміг це продавати. Підпишіться, якщо хочете дивитись надалі, і, будь ласка, буде цікаво в коментарях почитати вашу думку. Тим паче, що я сьогодні прям в ударі наговорив багато. І я думаю, багато з вас, хто зі мною в чомусь може бути незгодним, це нормально, будь ласка, пишіть, поспілкуємось. На цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!